Контролер вуглекислого лазера для порізки чогось, чого не знаю. І десь необережно влупили. Відповідно, хлопці мають халепу. Купити проблема, тим більше, що вони є кількох модифікацій несумісних. Відповідно, подивимось, що можна зробити. Конструкція дуже дурацька, тому що при необережному розбиранні дуже легко можна порвати шлейф. Тому треба дуже вважати. Я вже плату відкрутив. А хто не знає, перший раз дьоргає і кінцево. Шлейф порваний. Тачскрін в зборі з дисплеєм купити нема де, тому треба бути максимально обережним. Зараз від'єднаю і продовжимо. Так, маємо плату, USB, Ethernet і два комунікаційних виходи для керування лазером і координатним столом XY драйверами. USB-порт, трохи логіки, фільтр Ethernet, DC-DC перетворювач, нічого цікавого чи нового. Основою є плата фактично планшета на Android, є MMC-шка, DDR, процесор і їхня обв'язка. Контролер тачскріна, бачу, тут стоїть. Нічого особливого. Але якщо полетить, то біда, тому що дампів немає, прошивок немає, навіть от процесор затерли лазером, теж не знаю на що. Ну, нас не це зараз цікавить. Так, дисплейна зборка. Дисплей, тачскрін підключається до дисплею. Чотирьохпровідний резистивний. По маркуванню толком нічого не шукається. Будемо підбирати по розміру, пробувати розклеїти. Вдалося розклеїти модуль. І що ми бачимо? Що це є декоративна наклейка, а всередині класична збірка тачскріну резистивного з дисплеєм. Зараз візьму струну, зріжу. Тачскрін аналогічний по розмірах маю. Параметри виміряти не можу, тому що розтрощена точка проходження шлейфів по шклу і, відповідно, дорожок по шклу, і нічого не можу заміряти. Опір більше 20 мегаом. Є новий тачскрін, буду пробувати підставляти, дивитися, чи працює, як працює. Так, для полегшення дисплей нагріваю. Беру струну для зрізання дисплейних модулів, планшетів, телефонів, ноутбуків. Станка не маю, бо на ті обороти нема потреби. Просовую під тачскрін і зрізаю. Проклеєне воно по периметру, тому зрізається доволі легко. Обережно, щоб не пошкодити шлейф самого дисплею.
Оп. Тач зрізаний, можна знімати. Розвалився. Все, чищу, мию, клею новий. Клеюча стрічка залишилася, а на ній залишилися залишки шкла. Видно навіть от де місце удару прогнутий метал рамки дисплею. Але дисплей ще працює. Принаймні так мене переконували. Що важливо? Важливо не залишити жодної крупинки шкла, бо інакше при приляганні нового тачскріну і механічному навантаженні він знов трісне. Тому краще цей скотч двосторонній теж зняти і дати новий чистий, щоб не було гарантовано залишків. На старому тачскріні ніяких опізнавальних знаків немає, крім напису на шлейфу, по якому нічого не гуглиться, тому його можна в смітник. Так виглядає підготовлений дисплей з новим скотчем. І зараз монтуємо, зриваємо захисні плівки на двосторонньому скотчі. Зриваємо захисні плівки на новому тачскріні, чистимо дисплей. Важливо, щоб правильною стороною його наклеїти. Плівка має бути зверху. Так, по робочій поверхні орієнтуємося, щоб було рівно і правильно. Приблизно так. Є. Тут готово. Поки сильно не притискаю, щоб можна було відірвати, якщо треба буде виставляти, юстувати. Шлейф довший, це не біда, складемо, підпаяємо і будемо перевіряти. Так, заживив, включаю. Дисплей живий, вже добре. Ініціалізація системи пішла. А дальше реакції нема і воно висить. Висить на повідомленні про скидання позиції XY столу. От питання, чи не працює тачскрін, чи хоче станок і побачити кінцеві механізми. Поки хлопці ставлять панель керування, глянемо на сам станок. Це є нарізальний станок координатний з CO2 лазером. Бачимо дві високовольтні трубки накачки. Зовнішня оболочка для охолодження. Внутрішня іде робоча. Торцевий вихід покажу. Ось тут пучок невидимого випромінювання виходить, попадає на діагональне зеркало, йде далі в систему. Ну, а далі просто координатний стіл XY і все. Видно конструкцію лазера. Дякую.
Включати?
Так, запускайте. Пішло скидання. Робочий елемент. Це система здування чи вакуумування? Воно витягує дим чи здуває його?
Ні, це здуває вниз.
Здуває, так? Просто здуває.
Бо якщо без нього не буде працювати витяжка.
Угу.
Він здуває дим якби вниз.
Ось видно друге зеркало.
Ох.
І система фокусування в головці.
Там, де він не застилає, треба щось доставляти, тому що матеріал м'який, під час різки він деформується. І сама витяжка якби його притискає до столу.
А, витяжка знизу.
Витяжка знизу.
Ага, тобто по всій площі йде відсмоктування.
Та от два шланги бачимо.
Ага, і за рахунок, до речі, такої системи зразу ж виходить прижимання матеріалу до робочого столу.
Так, це важливо для прижимання матеріалу.
Так, старший інженер зараз буде нарубувати картон високотехнологічним пристроєм.
Вважайте, Андрій, на
Угу. Пішло, як діти в школу. Ніяких тобі розкрійних машин і гостріння ножів. І аж іскри летять з металу.
Велика проблема, що ми ріжемо ПВХ,
А яка проблема з ПВХ?
а ПВХ не ріжуть лазер. Видно, що
Звичайний планшет керує величезним станком. Панель регуляції самої потужності лазера. Міліамперметри. І для охолодження, звичайно, використовується чилер. По суті, кондиціонер системи повітря-вода. Готовий теплонасос. Підключай батарею і охолоджуючи грій хату. Так, звичайні блоки живлення і драйвера XY. Тут нічого особливо цікавого немає. Ану глянемо на блок живлення лазера, блок накачки. Всього-навсього така коробочка забезпечує роботу 150 ваттного лазера. Так, от високовольтні дроти накачки. Пішов один електрод, а тут пішли якісь слаботочні дроти. Це, напевно, холодний кінець. Та, от електрод видно, там протилежна сторона аналогічно, вони розвернуті на 180 градусів стоять. І виходить, що загальний об'єм – це просто вакуум. І внутрішня ще одна є колба для охолодження. От бульбашки повітря видно. І тільки тонкий робочий стержень. Система юстування зеркал.
з пружинами і вихід робочого променя. Промінь невидимий, можна гарно попасти, якщо підсунути руку. Ще один станок готується до запуску. Тут керування інакше, без тачскріна. І робоча поверхня, ми бачимо, забезпечує рівне прилягання матеріалу і малу площу, щоб лазер, який попадає, розфокусовувався глибше і не псував станок. Цього станка теж дві трубки. Зібрано, правда, все набагато компактніше. Напевно, охолодження дозволяє і високотехнологічна система кріплення лазерних труб на резинках канцелярських. Важливо слідкувати, щоб саморізи були оцинкованими. <laughs>